Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мені дали інсайт. Давайте я так скажу, що Україна вже вийшла на фінішну пряму. Тобто, ну, давайте я так скажу, органи, українські органи вже багато в чому догадуються, навіть на нижчих ланках, а вони вже говорять так. Виходять зараз Україна виходить на фінішну пряму, тобто переговори, вибори. Давайте подивимося, чи дійсно це так. Чи дійсно вже Україна вийшла на фінішну пряму до переговорів, тобто переговори ведуться, про це ми вже говорили. Ось і вибори. Переговори, вибори. Переговори та вибори. Давайте дивимося. Чи нам покажуть карти, що готуються до чогось? Ну, тут щось замутити хочуть. А ви знаєте, щось хочуть замутити. Якісь злі думки, злі плани. І тут, знаєте, можна сказати, що тут страх втратити. Тобто ми дивимося на владу. Ось. І місяць з королевою мечів, це королева мечів, вона знає, що хоче, а хоче вона намутити. По місяцю це таке намутити, що дідько ногу зломить, як у нас кажуть. Дивіться, <laughs> стати імператором, бачите? Зеленський, не Зеленський, влада. Беремо в загальному влада. Оці 5-6 дефективних менеджерів, їх вже менше, можливо, 4-5 їх вже. Ось, Портнова вже нема. Вже пішов до Кобзона. Хто наступний? Ось. Імператор – це завжди імперія. У нас імператор не випадає, але, бачите, ціль, королева показує, ціль у нас імператор. Тобто наша влада хоче закріпитися назавжди. Імператор, він не переобирається, тільки коли він вперед ногами його винесли. І дивимося на дні колоди, у нас двічка мечів. Двічка мечів – це концентрація. Тобто вони нічого не бачать, не чують. У них є своя ціль. А ця ціль – стати імператором. А тепер будемо дивитися, наскільки це у них вдасться. Тобто, дійсно, тут немає значення переговори, вибори, не вибори. Тут головне закріпитися і стати при владі. Ну що ж, подивимося. Дивимося, на якому етапі зараз я візьму, щось в мене хочеться іншу колоду взяти. От чомусь хочеться. Значить, беремо. Якщо хочеться, туди беремо.
Дивимося, на якому етапі переговори України з Росією. І потім вибори подивимося, і, можливо, візьму ще одну колоду. Чомусь мені так захотілося. Я так рідко, дуже рідко роблю. Ось, але чомусь буває таке. Дивимося. На якому етапі переговори між Україною та Росією? Десятка кубків. Так. Ну, тут карти одразу показують, що нічого хорошого. Відверто вам кажу, тут договорняк конкретний йде, дивіться. Ну, здача, бачите, здача, як би здати нашу перемогу, як би здати території. А дивимося, що тут, ну от дивіться, полюбовно розійтися. Ця карта теж наша сторона пропонує, я назвала між Україною і Росією. Я не сказала між Росією і Україною, це теж важливо. Якби я сказала між Росією і Україною, Росія готова нам поступитися. Але ви вірите в це? Ні. Тобто українська сторона між Україною і Росією, тобто українська сторона готова абсолютно все віддати. Нашу перемогу, наші території, вже це обговорюють скільки. Я тут не дивилася, скільки процентів, але багато, повірте мені. І 20-й аркан взагалі говорить, вони перед передмовниками, перед переговорниками, давайте я скажу, перед ними, ну, здають все до останнього. 20-й аркан взагалі говорить, тут без супротивлення, навпаки, ще все віддають. Ось на якому етапі у нас переговори. Тобто тут все добровільненько здають, щоб ви знали, і ще дають в добавку. От ви собі йдете, а вам ще в добавку дають. Ця карта говорить ще в добавку, вам в нагрузочку. Тобто Зеленський готовий дати ще в нагрузочку, або наша влада. Ось. Тепер дивимося, на якому етапі вибори. Чи може бути взагалі цього року вибори? Яка реальність, що цього року вибори відбудуться? Саме президента, ми не дивимося нічого іншого. Або давайте, ну, давайте взагалі вибори. Давайте взагалі, бо вони можуть, в принципі, навіть і об'єднати. Щось спрощене зробити. Але давайте дивимося. Взагалі, яка ймовірність, що цього року будуть вибори? Що покажуть карти?
Ви знаєте, все може в останній момент. Можуть бути вибори ще цього. Ще цього року можуть бути вибори. Угу. Вони можуть щось придумати. Тут навіть, ви знаєте, тиск на... Або, дивіться, тут може бути, на них іде тиск. Ось, дивіться, їм є що втрачати. З двох сторін ресурси. Великий ресурс тут і великий тут. І вони все ж таки, тиск іде на нашу владу зробити вибори. Хто на них тисне, це, давайте так, уявно візьмемо Захід. Ось, Захід тисне на них, щоб вони провели вибори. Ось якось так. Тобто тут в останній момент все вирішиться, все прискориться. Я колись говорила, коли я бачила, коли я відчувала. Дуже багато казали і весною, і це. Я казала, чомусь в мене йде так, жовтень, здається. Я казала ще або навесні, або ще минулого року я казала. Хто дивиться мої ці розклади, про це все знає. Ось. Тому, що я хотіла ще сказати? Хотіла... Так, гаразд, забула, все. Значить, неважливо. Ось. Тому, бачите, в останній момент все вирішиться. Як це буде відбуватися? Це треба окремо все дивитися. Я хотіла подивитися, чи дійсно Україна дійсно вийшла на фінішну пряму. Тут, розумієте, як сказати, тут не так на фінішну пряму, тут ідуть цілі. Набрехати, якось, ось якось так. Набрехати, замутити, як цю аферу прокрутити, обдурити народ, але так, щоб, знаєте, навіть що вони все на віду це роблять, а щоб ви цього не зрозуміли. Ось якось так. Мої дорогенькі, кладемо вподобайки. Під цим відео у нас є, я, правда, давно не дивилася, скільки ми там назбирали. В принципі, я і доступу до того не маю. То хлопцям, здається, 28-ма бригада, зараз я вам точно скажу, щоб не говорити багато. Так, збір у нас 20... Так, 28-ма бригада. Угу. Ось. І кому потрібна приватна консультація, теж буде під цим відео або у інфобоксі. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Готуємося до всього, що нам влада готує. Нічого доброго вона нам не готує. Ось, що чекає Україну, треба окремо дивитися, якщо вас цікавлять якісь запитання, конкретні запитання, не якісь дурниці. Якщо ви хочете, щоб я щось подивилася, будь ласка, розписуйте, конкретні запитання мені задавайте. Все, мої любі, бережіть себе і все буде Україна. На все добре.